Розтягую по формі. Я замісила на пів порції. Значить, таке гарне, знаєте, еластичне. Майонез з аджичкою. Обсмажила фарш. Тут і куриний, і мішаний разом з цибулькою, замість ковбаски. Помідорчик. І тепер сирочком притрушую. Духова шафа вже в мене нагріта. От піца і готова. Я вже перевірила. Тістечко запеклося. На трішечки залишу в формі. Ах, пахне. От така смакота вийшла. Тісто насправді таке, знаєте, як повітряне. Раджу, готуйте по цьому рецепту. Ммм, безподобне. І чайок.